Я хочу побажати вчительці, щоб вона не хворіла, щоб вона була здорова. Бажаємо нашим вчителям, щоб вони залишалися завжди такими гарними.
Бажаю вам терпіння, наснаги, всього самого найкращого, щоб вас дітки всі слухались і взагалі ми вас любимо.
Дорогі вчителі, вітаємо вас з Днем вчителя. Бажаємо вам гарних учнів, щоб вони вас слухали, отримали гарні оцінки і щоб ніколи не опаздували на урок.
Щоб в неї було все хорошо, щоб вона була здорова, щаслива, радісна і ніколи не хворіла.
Дякуємо, що ви у нас є, за те, що ви нас навчаєте і завжди розумієте.
Вітаємо вас, дорогі вчителі! Бажаємо вам щастя і здоров'я міцного.
Щоб у вас було добре життя і гарні учні.
Бажаю вчителям успіху!
Камеру
Ми бажаємо, щоб усі вчителі ніколи, ніколи не ставили двійок.